Доброго дня, любі підписники та гості каналу! Сьогодні готуємо ось такі пельмені. Підписуйтеся, ставте лайки і давайте разом готувати. Для приготування начинки візьмемо курячий фарш, одну філейку і одну четверту цибулини. Тепер підсолюємо. За смаком можемо додати перець. Тепер переходимо до приготування тіста. Беремо сто п'ятдесят мілілітрів окропу. Прямо сюди дві столових ложечки олії, дрібку солі і борошно. Зараз візьму двісті грам, додаємо ще борошна, приблизно сто грам. Перемішуємо. Перекладаємо на стіл і вмішуємо останні сто грам борошна. Тісто вже не гаряче, його приємно руками вимісити. М'якеньке виходить. Так, всього в мене вийшло на сто п'ятдесят мілілітрів окропу чотириста грам борошна. Скалку теж легенько притрушуємо борошном і розкатуємо. Приблизно пів сантиметра у нас має вийти тісто. І не тоненько, і не грубо. Так, ось таке тісто. Я вирізаю за допомогою такого келишка. Мені подобається діаметр кола, який виходить. Можна більше, можна менше, це вже як вам подобається. Так, остаток тіста знову обминаємо і обов'язково накриваємо плівочкою, щоб не обвітрилось. Так, і переходимо до формування наших пельменів. Приблизно пів чайної ложки начинки. І защіпуємо.
Ось так. Так, дякую моїй подружці Любі за такий чудовий рецепт тіста. Наготувала вареники з ним. І дуже мені сподобалося. І смачне, і приємно працювати з ним, і дуже просте у виконанні. Ось стільки пельмешок у нас вийшло. Можна їх одразу відварити у підсоленій воді п'ять-сім хвилин і подавати зі сметаною. Я ж зараз їх заморожу.